Сьогодні ми придумали собі експеримент з 32-ю банкою. Значить, дивіться, у нас є 22,7 опір написано на неї. І дивіться, що я її зробив. Зарядив. Зараз вам покажу все. 4,33 вольта. Я її зарядив по факту до 4,35, ще вона трошки відкотилася. І пише, що вона заряджена до 4,33. Деякі люди думають, що клапан відірве в неї. Це у вас мозги відірвуться. Тому я дуже полюбляю ці банки, бо 4,35 є в нас акумулятори, яким не можна змінити зарядний вольтаж. І вони всі заряджаються до 4,35. І як бачите, нічого їм нема. Але знаєте, що ми зробимо? Зараз підемо розряджати і подивимося, скільки ємності віддасть. І так, давайте ж будемо 4,35 тестувати банку. Збирайтеся, мамкині бізнесмени. Запускаємо тест 4,35. Все побігло. Лічильники всі позбивав. Зараз ми цим прибором будемо дивитися в зірваній, як ви кажете, клапаном банці і скільки набіжить. Для вас це пройде одна секунда, а для нас 2-3 години, поки закінчиться цей тест у цієї банки. Чекаємо закінчення і дивимося результати. Тест закінчився. Значить, дивимося, скільки набрала батарейка. Відключилася в 3 вольтах. Час 3 години 5 хвилин. Набрала 3100 мАч. Одним ампером був розряд. Ну, в принципі, бачите, батарейка від заряду 4,35 не здулась, не нагрілася, нічого і не сталося. Тому вони витримують будь-який оцей от вольтаж високий, і все з ними добре. Тому що це Samsung 32e.